Музику заради миру грали сьогодні в музеї українського живопису. Організатори проекту "Ефект Моцарта" вирішили не стояти осторонь, а зробити свій внесок у допомогу пораненим в зоні АТО, що лікуються у Дніпропетровську. Тож організували патріотично-національний концерт для дітей і їхніх батьків. Усі кошти, зібрані під час заходу, передадуть на лікування бійців.
Ефект Моцарта – науковий термін, який запровадили медики. Вони довели, що твори саме цього композитора дуже позитивно впливають на мозок дитини. Проект з такою назвою діє в Дніпропетровську вже не перший рік. Зазвичай лунають не тільки твори Моцарта, а й інша класична музика. Як правило, це закордонні композитори. Та цього разу додали й українських митців.
Не хотим быть в стороне от тех событий, которые все мы знаем у нас на Украине. И немножко хотели показать, что есть еще вот украинская музыка.
Програма концерту дуже насичена, включає в себе не тільки музику, а й інші позитивні речі.
Например, гопак, как танцуется гопак, ну, самое элементарное. Марш, мы будем, конечно же, маршировать, вот какие-то будем делать поделки. Ну, то есть все на развитие вот творческого воображения подбираем произведения.
Ця жінка на проєкті вперше приїхала з Полтавської області. На концерт привела онуку. Каже, про благодійний захід дізнались з інтернету.
Мы объяснили ребенку, что мы послушаем музыку, и деньги пойдут на лечение солдатам, которые пострадали в операции. Все это ребенок понимает, знает. Я ей предложила с рисунком прийти. Ну, вот как вот там, вот она изобразила вот этот рисунок. Анечка.
Гануся не тільки намалювала, а й підписала малюнок. Це послання солдатам від тих, кого вони захищають.
Я сердечко Украину. Это значит, что я люблю Украину. Я хочу отправить его в больницу к военным, которые лечатся, а лежат в больнице здесь.
А оця учасниця підійшла до патріотичного проєкту з національним колоритом.
Это полтавские галушки, <laughs> но несъедобные.
Ганна є постійним відвідувачем концертів. Вважає вкрай корисним такий проєкт, адже навколо мистецтво, творчість та позитивні люди.
Я до этого как-то не особо обращала на творчество наших украинских художников, думала, что их вообще нет. А как-то смотрю, что такие картины, которые заслуживают внимания, плюс музыка, ну, расширяет кругозор в любом случае.
Всі кошти, зібрані під час цього патріотично-національного концерту, організатори передадуть в місцеву лікарню, де проходять лікування поранені бійці української армії. Олена Петриченкова, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.